Шість книг представила письменниця Людмила Охріменко. Презентувала свою творчість жителям Південного двадцять четвертого жовтня в міській бібліотеці. Авторка розповіла про свої книги «Оскар», «Волонтерські історії», «Скляний дощ», «Легка поведінка», «Хрещена» та «Доросла Буратіна». У своїх творах Людмила Охріменко пише про війну, сучасність і кохання.
Це книжки про війну, про сучасність і про кохання. Такі дві основні теми моєї творчості. І е, одна половиночка – це книжки для жінок і про жінок. Е, власне, це про найкращу в світі українську жінку. Бо мені дуже хочеться їй подарувати відпочинок, веселощі, радощі, щоб вона трошки розгорнула мою книжечку, поринула в таку неймовірну історію кохання, неймовірну історію пригод, мандрів. І трошки відпочила, трошки розслабилася, і трошечки дозволила собі, знаєте, не думати про те, що відбувається зараз. На хвилинку. А друга частина – це книжки про війну, бо крім того, що я письменниця, я ще й волонтерка, і ну, от все, що я бачу навкруги, все, що я, з чим я стикаюся з чотирнадцятого року, про це я й пишу. Тому що я розумію, що я знаходжуся всередині історії. І зараз твориться історія, найновіша історія моєї країни. І, напевно, ми всі там знаходимося. І, знаєте, я не хочу бути статичною особою, я не хочу бути об'єктом, я хочу впливати на ту історію, я хочу формувати історію своєї країни. Ну, тому я і роблю все, що я можу.
Людмила Охріменко відвідала Південне вперше. Письменниця є лауреаткою різноманітних премій. За роман «Оскар» отримала спецвідзнаку «Коронації слова» за найкращий твір на воєнну тематику. Пані Людмила, окрім написання книг, з дві тисячі чотирнадцятого року займається волонтерством. Гості мали змогу поспілкуватися з авторкою, поставити свої запитання та придбати книги, які зацікавили.
Дуже було цікаво, пізнавально. Я дуже рада, що я прийшла. Було дуже багато цікавих історій про те, що зараз відбувається в нашій країні. Було цікаво послухати про наших героїв. Мені дуже сподобалося, під великим враженням. Не жалкую, що прийшла. Я навіть не очікувала, що так буде гарно і приємно, і залишились такі приємні почуття. Було дві книжечки про ну, жіночі романи, які я придбала, бо мене зацікавило, і я вирішила їх почитати.
От чим саме вони вас зацікавили?
Е, хочеться зараз все-таки чогось, може, більш легкого, бо і так живемо в дуже складний час, і це все читати дуже боляче десь буває, і не дуже якось так хочеться зайвий раз себе там травмувати чи ще щось, а хочеться чогось такого легкого, відволіктися і почитати про жіночу українську долю.
Більше про зустріч з письменницею дивіться у програмі «Об'єктив».